Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Активісти Кременчуцького майдану мітингували перед виконкомом. Міські та районні депутати створили Кременчуцьку народну раду, і дітлахи продовжують отримувати подарунки з резиденції Діда Мороза. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Трагічні події останніх днів, що відбулися у столиці, стали поштовхом до загострення протистояння між силовими структурами і опозиційно налаштованими громадянами. Дедалі частіше засоби масової інформації різних міст України повідомляють про захоплення адмінбудівель і заворушення. Втім, у Кременчуці все спокійно. Сьогодні члени громадського об'єднання «Майдан» провели мітинг біля будівлі міської ради, у рамках якого відбувся діалог між владою, правоохоронцями і мітингувальниками.
Близько чотирьох десятків активістів місцевого Майдану прийшли сьогодні під стіни мерії, аби висловити своє ставлення до трагічних подій у столиці і запитати у представників влади про їх бачення шляхів виходу із кризи і ставлення до усього, що відбувається нині у Києві.
Я засуджую те насильство, яке відбулося в Києві на Майдані і в інших містах України. Це моя громадянська позиція. Тому я вважаю, що вихід із цієї становища, ситуація дійшла. Це, це, я іще раз сказав, від, засуджую насильство, що я диференцірувати повинен. Я і ще раз хочу сказати, що, на мій погляд, на сьогоднішній день ситуація дійшла до крайньої точки. Тому е, тільки е, вихід з ситуації, я впевнений в тому, наступить в результаті переговорів.
Кого підтримує місцева міліція і чи направлялись кременчуцькі міліціянти у столицю для розгону мирних демонстрантів? Ще одне питання, яке поставили мітингувальники.
Все сотрудники милиции города Кременчуга работают в своем штатном режиме в нашем городе по охране общественного порядка.
На завершення зібрання Василь Івко наголосив, двадцять восьмого січня відбудеться сесія міської ради, на засіданні якої депутати розглянуть і питання про суспільно-політичний стан в Україні. Підсумовуючи, можна з упевненістю говорити, що Кременчук далекий від сценаріїв інших міст, спроб силового протистояння не було. Більше того, відбувся конструктивний діалог.
Ми проти насильства. Ми за мирне вирішення всіх питань. Це приємно. Значить, у нас з вами виходить діалог і розмова.
І у продовження теми. Сьогодні депутатам міської та районних рад запропонували створити Кременчуцьку народну раду та запросили на збори. Місце проведення – міський палац культури. На зборах була Ірина Скрипачова.
У залі ті, хто відгукнувся на заклик про створення Кременчуцької народної ради, тридцять шість депутатів, представників обласної, міської та районних у місті рад. Решта – лідери та учасники громадського об'єднання «Майдан», представники інших політичних сил Кременчука. Розпочали чинно та гідно, заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять по загиблим на Євромайдані у Києві. Ініціатор зібрання та головуючий в одній особі депутат міської ради фракція «Батьківщина» Дмитро Кравченко з трибуни оголошує про мету створення Народної ради на підтримку створення в Києві двадцять другого січня поточного року Народної ради України. Кременчуцька народна рада – це об'єднання депутатів місцевих рад та керівників місцевих осередків політичних партій. На сцені за столом претенденти на членство в президії – Сергій Галата, Віктор Бугайчук, Ігор Мазепа, Микола Несен. І тут пішли в атаку місцеві майдановці, обурившись на законне підґрунтя, яке дозволяє в Народній раді представництво лише депутатського корпусу.
Якщо ми хочемо йти. Я перепрошую. Я перепрошую. Ви розумієте? Хвилину, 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 хвилину. Володя. Люди добрі. Ви розумієте, вас знімає К Т Р К і знову скаже, що там не вілоси, а руть, вищать, нічого нормально не вміють пропонувати.
На таку поведінку обурилися навіть опоненти-майдановці.
Зараз ми всі герої. Ще там не закінчено. Ми вже ділимо владу. А ми її взяли. Яку владу? Я кажу, тут діл... я кажу ще раз, ми тут ділимо владу. Уже починається дільож влади.
Не витримав, аби не вийти на трибуну, і звичайний громадянин.
Я е, не представник політичних партій, не громадських організацій. Я просто громадянин, який прийшов сюди, і в мене розривається серце, тому що я бачу повний, вибачте, ідіотизм. Ви ділите владу! Зараз питання: виживемо чи не виживемо. Про що ви тут?
Зупинити процес створення Народної ради не вдалося. За створення останньої проголосували одностайно всі тридцять шість депутатів. Незважаючи на те, що керівним органом Кременчуцької народної ради є президія, питання її обрання відклали. Натомість прийняли проєкт звернення, яке буде запропоновано депутатам міської ради прийняти на своєму пленарному засіданні двадцять восьмого січня. Звернення на адресу президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради зупинити процеси, які, цитую, розколюють єдиний український народ. В цій ситуації ми не маємо права бути байдужими. Кінець цитати. У переліку вимог позачергові президентські та парламентські вибори, відміна законів, які були прийняті шістнадцятого січня поточного року, звільнення з-під варти всіх затриманих учасників акцій протесту. За звернення проголосували всі, тепер вже представники Кременчуцької народної ради.
Новорічні свята завершилися, а новорічні дива для дітей продовжуються. Мова йде про подарунки, які продовжують надходити дітворі з резиденції Діда Мороза за сприяння Укрпошти та її партнерів. Не залишився без уваги жоден дитячий лист до Діда Мороза, який було відправлено до п'ятнадцятого січня уже нового дві тисячі чотирнадцятого року. Свідком одного новорічного сюрпризу від Укрпошти та потрійного дитячого щастя мешканців села Бурти Кременчуцького району стала і наша знімальна група.
Ждали Деда Мороза?
Ждали нас? Ждали? Да, письмо нам писали.
Да.
Ой, мы долго ж до вас и шли, далеко вы забрались, где вы живете. Видите, снега много сколько. Пока ж дошли, я уже старенький. Уже ж еле ж иду. Ну, дошел. Деток у нас было много, но видите, и ваша очередь пришла. Подарочки вам принесли. Что ты?
Ну, наверное, знакомиться будем, Дед Мороз.
Да. А ну, говори, как тебя зовут?
Артем.
Артем? А сколько тебе лет, Артемка?
тринадцать.
двенадцать?
тринадцать.
тринадцать?
Да.
Взрослый уже, в школе учишься. А это сестрички твои, Артем?
Да.
Сестрички? А как сестричек зовут?
Катя и Даша.
Щирі непідробні дитячі емоції і потрійна дитяча радість, що може бути зворушливішим?
Всі відпочиваю, з Новим роком вас вітаю.
Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Справжній Дід Мороз та Снігуронька у дитячій кімнаті – приємне спілкування. А що вже й говорити про подарунки, які, образно кажучи, посипалися на дітей з мішка дідуся-благодійника, який здійснює новорічні дитячі мрії.
Ну, мы исполнили твое желание?
Да.
Да, мы исполнили. А ну, держи, Снегурочка. А ну, помоги мне мешочек. А ну, помоги.
А ну давай, Артем.
А ну, помогайте.
давай, Развязывай.
Помогайте, помогайте мешочек развязать. А ну, помогайте Дедушке Морозу, помогайте.
Развязывай мешочек.
А ну, распечатай, Артемка, распечатай.
Давай вот так. Поставим. А ну.
Что это может быть?
Открывайте. Открывайте.
Ноутбук.
А ну, смотрите, что тут.
Ноутбук!
Вот Дед Мороз исполнил все ваши желания.
Да. Я угадала ноутбук, ноутбук угадала. Спасибо.
Пожалуйста.
Клади сюда.
У нас еще есть подарочки.
Еще за подарочками в мешок. Доставайте, доставайте.
А ну, а ну, а ну, доставайте. А ну, распечатай, смотри, что там.
А цей подарочек ось Каті.
Ось Каті.
Каті подарочек от Деда Мороза, да? Моя зайка.
Необхідні додаткові аксесуари для ноутбука, а ще соки та солодкі пакунки на додачу виявилися як ніколи доречними. Адже, як з'ясувалося, цього понеділка Артем відсвяткував свій тринадцятий день народження, а першого лютого виповниться по вісім років двійняткам Каті і Даші.
Дякую Діду Морозові і Снігурочці, і Укрпошті, і її партнерам за те, що створили моїм дітям велике чудо, великий праздник.
Вони, у них впечатлення буде на цілий рік.
Це вже друга родина на Полтавщині, яку несподівано спіткало справжнє новорічне диво.
Подарунки отримують усі діти, тобто чи цукерки, чи шоколадки, чи подарунки діткам. Так? А цінні подарунки по Полтавщині були вручені тільки у Зіньківі і у місті Кременчуці.
В этом году больше двух с половиной тысяч писем по Полтавской области было прочитано, оформлено. Все две с половиной тысячи писем получили ответ, получили шоколадные подарки, получили соки. Э, По возможности устраиваем деткам вот такие праздники, приезжаем домой с Дедом Морозом, со Снегурочкой, вручаем торжественно подарки, фотографии, то есть э, стараемся дарить хорошие эмоции.
Як запевняють представники Укрпошти, резиденція Діда Мороза працюватиме до першого лютого, то ще є час отримати бажаний подарунок від Діда Мороза.
Дива таки трапляються, як і порядні люди. Чергове підтвердження тому тридцять першого грудня знайшла кременчужанка, яка у переддень Нового року загубила гаманець і в той же вечір його з доставкою додому повернув водій маршрутки. Як усе було, наша глядачка розповіла телефоном, і своєю щирістю історія підкорила усю нашу редакцію. Жінка каже, що зателефонувала, аби нагадати усім, шляхетна молодь не вигадка. Тож далі про земні дива та гарних людей. Ввечері тридцять першого грудня, скупившись та приїхавши з роботи додому, наша героїня зрозуміла – загубила гаманець. Де саме, можна лише гадати. Її розпач у новорічний вечір годі й уявити, святковий настрій як рукою зняло. Коли вже близько восьмої вечора у домофон подзвонили, до квартири піднявся молодий чоловік.
Удивлению моему не было предела, но его первая фраза, говорит: вы в чудеса верите? И я говорю: наверное, да. Он говорит: это ваше? И я увидела свой кошелек и открыла, хотела отблагодарить. Он тут же ушел и со всеми отрицаниями от всякой благодарности. И я за те доли секунды не успела спросить ни его имя, ни толком его не рассмотрела. Просто настолько было мое великое удивление и э, неожиданность, все в одном.
Ми вирішили знайти героя і попрямували до кінцевої зупинки п'ятнадцятого маршруту. Потрібний нам водій знайшовся не одразу.
Вова, добрый день. А подскажи, пожалуйста, ты тридцать первого числа работал, не находил случайно в маршрутке кошелек? Да. А не, не слышал, кто из наших?
Зрештою, розпитавши усіх водіїв, які працювали тридцять першого грудня, диспетчер розшукала й Едуарда. двадцятисемирічний водій виявився скромним та вельми небагатослівним. Каже, координати жінки дізнався з копії паспорта, що була у гаманці, і доставив його за адресою не через особливий передноворічний настрій, а вчинив би так і у будь-який інший день. У своєму вчинку він не бачить аж нічого особливого. На все пояснення одне.
Не знаю, Воспитан так, наверное. Я был рад и доволен, что женщина не подумала на меня, что я там где-то украл или еще что-то сделал, что я, ну, как бы вернул его, и она была довольна, и я был доволен, то, то что она была довольна.
Від подібних історій на душі стає тепло від того, що порядні люди є у нашому житті, і трохи сумно, що їхні вчинки ми сприймаємо як диво. А героїня нашого сюжету вдячна не лише цьому чоловіку, ще вона передає привіт з подякою його батькам за те, що виховали порядного сина.
И я был доволен, то, то что она была довольна.
Завтра, двадцять п'ятого січня, всі Тетяни і студенти відзначатимуть свій день. Це свято запроваджене на честь великомучениці Тетяни, яка прийняла смерть за християнську віру та доброчинність. Тому наступний сюжет присвячено кременчужанкам з таким чудовим ім'ям.
Є в морозному січні день, забарвлений радісним і навіть весняним настроєм – Тетянин день. Які ж вони жінки з таким прекрасним ім'ям? Спочатку зазираємо у довідник імен. Ім'я Тетяна означає упорядниця, засновниця, призначена. З'ясовується, що у Тетяни гострий аналітичний розум. На підтвердження того Тетяна Неїленко, заступник міського голови, начальник фінансового управління.
Все то, что связано с именем, где-то в какой-то степени, вот, может быть, да, действительно, это в силу моего характера или вот уже сложившейся жизненной ситуации, я вот э, так иногда задумываюсь, то, наверное, все-таки отвечает полностью. Поэтому представить, что у меня могло бы быть другое имя, а это значит, м, из, изме- и- изменилось бы все. Поэтому я думаю, что оно, наверное, соответствует полностью и моему характеру, и моим взглядам, и э, моему пройденному жизненному пути. Поэтому я думаю, что это сто процентов. У нас в финансовом управлении не только я, Татьяна. Как ни странно, мой заступник тоже Татьяна, начальник бюджетного отдела и мой первый заместитель, а у нее заступник уже как начальника бюджетного отдела тоже Татьяна.
Я очень горжусь этим именем, оно мне очень нравится. Все Татьяны, которые меня окружают на сегодняшний момент, это все чудесные женщины. Я себя настолько уютно чувствую, потому что у меня с одной стороны начальник мой Татьяна, заступник мой Татьяна, поэтому, ну, как вот именно в своей тарелке.
Довідник свідчить, на роботі Тетяни не бувають осторонь від виникаючих проблем. Тетяна тонко відчуває атмосферу в колективі, вміє вирішувати будь-які конфлікти.
У меня должность конфликтная, потому что вот сейчас мы делим бюджет. Вы сами прекрасно понимаете, кому-то не хватает, кто-то доказывает, а нам нужно всех привести к общему знаменателю. То есть мы не можем одному сделать хорошо, другому полухорошо, третьему немножко хуже. Поэтому вот тут вот приходится разглаживать и заглаживать вот эти конфликты.
Вважається, що з дитинства Тетянка вміє постояти за себе, і в колі одноліток вона майже завжди лідер.
Це підтверджує і Тетяна Діденко, голова міської профспілки працівників державних установ.
В детстве как-то все мечтают о том, вот назвали там Ольгой, Татьяной, Ларисой. Проходит время, начинают воду варить. Вот, давай, вот лучше бы ты меня назвала другим именем. Нет, я никак не страдала в детстве, абсолютно никак. Мне это нравилось, и я вот себя вспоминаю так, знаете, детские годы. Вот как-то я в семье была лидером, хоть у меня и старшая сестра есть, Лариса. А я была лидером. Да, ну вот как-то так связано с работой такой, что постоянно приходится, ну, помогать людям. Вот. Одна пенсионерка пришла, говорит: я так поняла, вы получаете удовольствие от этого. Я говорю, наверное, потому что, говорю, зарплата как во всех. Поэтому, говорю, наверное, удовольствие.
Тож у переддень свята для всіх Тетян і студентів щирі вітання.
Э, Я просто хочу пожелать в первую очередь здоровья. Здоровья, потому что только на основании, только имея крепкое здоровье, можно получать удовольствие от жизни, быть счастливым.
Мне хочется поздравить всех Татьян с праздником, пожелать им крепкого здоровья, большой любви, а также поздравить молодежь, наше студенчество. И пожелать им беззаботной юности. Пусть они почувствуют себя молодыми, красивыми.
Канун этого праздника, праздничного настроения, хочется, чтобы наряду вот с этими буднями, с этими цифрами, с этими проблемами, с этими негараздами, которые, с которыми приходится сталкиваться каждый день, ну, все-таки, если мы сами себе не поднимем настроение, мы не ощутим просто этого праздника.
Футболісти Кременчуцького футбольного клубу «Кремінь» вийшли із зимової відпустки, яка тривала майже два місяці. Всі здорові, всі у доброму гуморі. Кременчужани розпочали свій перший навчально-тренувальний збір. А хокейний клуб «Кременчук», який виступає у вищій лізі відкритої першості Республіки Білорусь, зіграв два домашні поєдинки проти мінського «Юніору». Все про спорт знає Дмитро Демиденко.
двадцятого січня футболісти Кременчуцького «Кременя» пройшли медичну комісію, а вже наступного дня розпочали підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Перші навчально-тренувальні збори передбачають щоденні дворазові заняття. Зранку спортсмени у лісовому масиві поблизу Кременчука бігають крос, два підходи по чотири кілометри, а ввечері тренуються вже на стадіоні.
Ну, наверное, отпуск немножко затянулся, соскучились все по работе, это видно и по ребятам, да и сами долго отдыхали. То есть настроение хорошее перед началом работы. Первый сбор, как обычно, это втягивающий цикл, то есть подготовка сердечно-сосудистой системы. То есть больше будем уделять, э, ну, говорить по-научному не буду, просто э, функциональной подготовке футболистов.
Сьогодні разом з добре відомими кременчуцьким уболівальникам футболістами тренуються і кілька новачків, але, як зазначив керманич Кременя Сергій Свистун, склад нашої команди цілком збалансований. Тому, щоб завоювати собі місце в основі, запрошеним на перегляд футболістам треба попрацювати. Крім того, головний тренер з огляду на перспективу запросив і кілька вихованців дитячо-юнацької школи «Кремінь» – Дмитра Лавського, Дениса Дудку та Ярослава Мороза. Навіть якщо хлопці не потраплять до заявки, для них ці збори будуть гарною школою. Перший збір триватиме до першого лютого. Вже на двадцять восьме січня запланована й перша цього року товариська гра. Суперником кременчужан будуть футболісти «Украгрокому», а тридцять першого січня наші земляки зіграють проти криворожців. Де відбуватимуться матчі, поки що не вирішено. Після тренувань у Кременчуці наша команда планує вирушити на збори у Євпаторію. Там підготовка пройде у два етапи – з вісімнадцятого лютого до третього березня і з сьомого березня до двадцятого. Нагадаємо, що перший офіційний матч підопічні Сергія Свистуна проведуть двадцять дев'ятого березня на виїзді проти Стрийської скали. Наші земляки, хокеїсти хокейного клуба «Кременчук», зіграли два поєдинки відкритої першості Білорусі проти мінського юніору. Ці матчі мали надзвичайно важливе значення, адже суперники у турнірній таблиці – сусіди. Всі уболівальники очікували напруженої боротьби, але принаймні у першому двобої її не побачили. Кременчужани упродовж всього ігрового часу домінували на майданчику. Як підсумок, яскрава і більш ніж переконлива перемога сім нуль. У господарів відзначилися Янишевський, Луговий, Бойков, Лисак, Підгурський та двічі Костюк. Причому вже на п'ятій хвилині зустрічі рахунок був три нуль на користь підопічних Олександра Савицького. Оскільки мінчани вирівняти гру не зуміли, то наші земляки закинули ще три шайби у другому періоді та одну на останніх хвилинах матчу. А ось другий двобій був сповнений боротьби, як тактичної, так і силової. Після вдало проведених прийомів хокеїстам навіть не завжди вдавалося залишатися на ковзанах. Перший період закінчився з рахунком один один. У другому команди так і не закинули. У третьому ж господарям нарешті посміхнулася удача. Спочатку Владислав Луговий, а потім Антон Балков зробили рахунок комфортним для кременчужан – три один на користь наших земляків. Вже першого-другого лютого хокейний клуб «Кременчук» знову гратиме дома. Суперники – «Литовська енергія».
І про погоду. Морози міцнішають. Про це нам повідомили у Полтавському гідрометеоцентрі. В ніч на суботу на Полтавщині очікується до двадцяти трьох, а вдень до п'ятнадцяти градусів морозу. Опадів не передбачається. І така ж погода триматиметься і в неділю. Гарних вам вихідних, попри холоднечу. І про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже у понеділок. До зустрічі в ефірі. Щасти!